В Україні не знайдеться людини, яка не знала б про козаків.
Бо козак у нашій культурі – це звитяжний воїн, озброєний захисник України, що боронить віру, гідність та звичаї всього нашого українського народу.
Козацькому роду нема переводу.
Хор "Malva".
There will never be lackness of the Cossack family. Choir "Malva".
Ой, ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Бо багато нас є.
Ой, роде наш красний, ой, роде наш прекрасний, вдумайся!
То співає мати берегиня пісню миру, щастя і добра.
Козаче, козаченько, ой, хоробре є серденько, та й міцні в тебе руки ворогам для науки, а душі тільки треба степ широкий та й небо, не топтали, щоб чужинці наші землі українські.
Стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда на біді окалина, б'є себе у пусті груда, а його щит спалено. Ой, наш був є і буде, і вчора, і завтра. Нам на небі характерник запалює ватру.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Слава Україні!